Ви дивитеся програму DWновини. Вітаю вас! Головні теми цього випуску. Провокації проти місії ОБСЄ. Хто прагне зірвати мінські домовленості? Розслідування щодо MH17. Українці долучилися до слідчого експерименту. Квіткові санкції. Росія стала більш вимогливою до голландських квітів. Україна поінформує країни Нормандської четвірки, Євросоюз та НАТО про загрозу зриву мінських домовленостей на Донбасі. Про це повідомило українське МЗС. Йдеться, зокрема, про провокації, спрямовані проти моніторингової місії ОБСЄ. Спостерігачі розцінили підпал автомобілів напередодні як спробу залякати їх і змусити залишити регіон. Утім, як заявив в інтерв'ю DW заступник місії Олександр Гук, ОБСЄ не відкликатиме своїх представників з Донбасу. Подробиці далі.
Автомобільна парковка біля офіса ОБСЄ в Донецьку. В ніч на 9 серпня тут зненацька спалахнула пожежа.
В 2 часа 25 минут ночи специальная мониторинговая миссия зарегистрировала факт, как несколько автомобилей ОБСЕ горели в пожаре на парковке перед резиденцией ОБСЕ в Донецке.
О 2 годині 25 хвилин ночі спеціальна моніторингова місія зафіксувала, як кілька автівок ОБСЄ горіли на парковці перед резиденцією ОБСЄ у Донецьку. Пожежники швидко відреагували і намагались приборкати вогонь.
Пожарные быстро отреагировали и попытались прекратить огонь.
Як наслідок, 4 автомобілі місії було знищено вогнем.
В результате 4 автомобиля миссии были уничтожены огнем.
Спостерігачі припускають, що машини підпалили навмисно. Попри цей інцидент, вони планують продовжити свою роботу в Донецьку та Донецькій області.
Zurzeit haben wir keine Pläne, unsere Arbeit einzustellen.
Станом на тепер ми не плануємо припиняти свою роботу.
Wir werden natürlich alles unternehmen, unsere Mitarbeiter zu schützen.
Ми, звичайно, вживемо всіх заходів, щоб захистити своїх співробітників.
Und wir rufen alle Seiten dazu auf, uns die Arbeit an der Kontaktlinie zu ermöglichen, sodass wir die Seiten unterstützen können, ihre Vereinbarungen zu begleiten.
І ми закликаємо обидві сторони надати нам доступ до лінії зіткнення, щоб ми могли сприяти їм і спостерігати за тим, як вони дотримуються досягнутих домовленостей.
Раніше в Донецькій області розпочалися протести проти діяльності спеціальної моніторингової місії ОБСЄ. Перша така акція відбулася 6 серпня в Донецьку. Біля офісу ОБСЄ розлили червону фарбу, яка мала би символізувати кров. Учасники акції звинуватили спостерігачів у необ'єктивному висвітленні конфлікту на Донбасі. Пізніше схожий мітинг відбувся і в Луганську.
Die Mission hat sich bereit erklärt, mit diesen Demonstranten zu sprechen, aber diese Bereitschaft wurde nicht akzeptiert und die demonstrierenden Leute oder die Gruppe, die dort diese Demonstration vorgenommen haben, haben sich geweigert, mit uns direkt zu sprechen.
Місія висловила готовність поспілкуватись із демонстрантами, але цю пропозицію не прийняли. Група людей, яка брала участь у демонстрації, відмовилась спілкуватись безпосередньо з нами.
Підпал автомобілів ОБСЄ у Донецьку в МЗС України розцінили як спробу залякати спостерігачів. Таку атаку могла організувати група, зацікавлена у зриві мінських домовленостей, вважає експерт.
Das wäre eben eine Interpretation, dass dieser Anschlag gedacht war, eben die OSZE-Beobachter fernzuhalten von der Frontlinie, um möglicherweise schwere Waffen hinweisen.
Одне із ймовірних припущень, що ця атака замислювалася, щоб утримати спостерігачів ОБСЄ подалі від лінії зіткнення, зокрема, щоб мати можливість підвести ближче до неї важке озброєння.
Wenn dann diese Interpretation wirklich stimmt, ist das womöglich ein Zeichen für eine bevorstehende Offensive seitens der sogenannten Separatisten ist.
Якщо це припущення підтвердиться, то це може свідчити про підготовку сепаратистами наступу.
Під час останньої зустрічі в Мінську учасники тристоронньої контактної групи з урегулювання конфлікту на Донбасі не досягли домовленості щодо відводу озброєння. Йшлося про зброю калібру менше 100 мм. Представники України, Росії, самопроголошених республік, а також посередники від ОБСЄ планують знову зібратись наприкінці серпня.
Росія з 10 серпня запровадила жорсткіші правила ввезення квітів з Нідерландів. Відтепер голландські троянди та гербери потраплятимуть на російський ринок лише після ретельної лабораторної експертизи. У Россільгоспнагляді стверджують, що в такий спосіб хочуть захистити російську територію від квіткових шкідників. Про те, як реагують на це рішення нідерландські підприємці, в репортажі DW.
Голландець Кор Брур вирощує квіти вже 10 років. У господарстві Розенгоф, розташованому на території у понад 5 гектарів, вирощують лише один сорт білої троянди – Аваланш Плюс. За словами Кора, щодня тут зрізають 16 тисяч квітів, щороку 22 мільйони. Серед клієнтів є покупці із Москви, тому за всіма змінами у відносинах між Голландією та Росією тут стежать вкрай уважно. Відповідно до заяви Россільгоспнагляду, нові правила пов'язані з тим, що разом з голландськими квітами до країни потрапляє комаха-шкідник – каліфорнійський тріпс. Кор демонструє нам його зображення. Неозброєним оком в природі цю комаху побачити майже неможливо. Голландські фермери навчилися боротися з тріпсом, причому за допомогою біології, а не хімії.
We control in our nursery if we have bad animals, insects, with this blue things.
Ми контролюємо кількість шкідників у розпліднику за допомогою ось таких синіх липких стрічок.
On the blue things is glue of glue, and the good is the bad ones, everything goes by.
Комахи летять на яскравий колір і приклеюються. Таким чином ми можемо встановити, скільки саме тут шкідників. Тоді ми підселяємо до них хороших жучків, які спочатку знищують шкідників, а потім і своє потомство.
The good ones eating the family of the good ones.
Ось такий процес.
And is it goed zo?
Однак через непевність щодо перевірок на російському кордоні і майбутніх поставок московським клієнтам у теплиці вирішили підстрахуватися. Квітковий аукціон у місті Нальдвейк під Роттердамом. Щодня тут продають і купують десятки тисяч найрізноманітніших квітів, які десятки фур розвозять різними країнами. Тут ми зустрілися з Робертом Роденбургом, директором Голландської асоціації гуртової торгівлі квітами.
Something like a bulk function of the auction.
З його слів, переговори між Гаагою і Москвою щодо квітів тривають вже 10 років. Однак ця суперечка донедавна не заважала поставкам, розповідає Роберт. У першій трійці найпопулярніших серед російських закупників квітів були хризантеми, троянди і лілеї.
Якщо взяти торговців хризантемами, то можна говорити про втрату 40%.
Traders, as I said, there are traders who do about 30-40% of their trade, of the total trade to Russia.
У тій же ситуації фермери, які вирощують 40% хризантем для російського ринку.
So they can't sell those. So those are the real problems.
Ціни підуть вниз, це позначиться на всьому ринку хризантем.
And of course, on the Russian side, our Russian clients, if they don't get Dutch flowers, they don't have business.
Постраждають усі, зокрема і російська сторона, російські клієнти. Не буде квітів, не буде бізнесу.
Нідерланди – найбільший гравець на російському ринку квітів. І цей ринок тут втрачати не хочуть, тому готові до подальших переговорів з Росією. Багато голландських фермерів впевнені, що обмеження, запроваджені Кремлем саме нині, абсолютно політизовані. У господарстві Розенгоф тим часом думають, як мінімізувати збитки від російських обмежень.
Our market in Europe is full, and all the are coming now extra in our market, extra flowers.
Європейський ринок квітів переповнений, і тепер ті квіти, які постачалися до Росії, опинилися тут, у нас, на європейському ринку. Ціни знижуються, причому не лише на квіти, призначені для росіян.
The price is going down, and not only for the flowers they are going to Russia.
У нас дешевшають всі квіти.
У господарстві вже працюють над новою бізнес-моделлю і шкодують, що в Росії, принаймні, в найближчому майбутньому не побачать їхні білі троянди.
До Нідерландів у рамках розслідування авіакатастрофи малайзійського Боїнга MH17 прибула українська делегація для участі у слідчому експерименті. Тему продовжимо в новинах.
Українці візьмуть участь у технічній реконструкції авіакатастрофи Боїнга MH17. Його збили у липні минулого року. Робота комісії в Нідерландах триватиме 3 дні. Після буде підготовлено технічний звіт. На консультації також запрошено представників Росії. Федеральна прокуратура Німеччини закрила справу проти двох журналістів німецького інтернет-порталу «Нецполітік». Їх підозрювали у державній зраді. Прокуратура погодилася з висновком Міністерства юстиції про те, що оприлюднені на сайті документи не містять державної таємниці. У Стамбулі невідомі відкрили вогонь біля будівлі консульства США. Раніше не менше 10 осіб було поранено внаслідок перестрілки та вибуху біля поліцейської дільниці. Тим часом США почали використовувати базу турецьких ВПС в Інджирліку для повітряних ударів по бойовиках Ісламської держави. За 2 дні в Середземному морі було врятовано понад 1000 біженців. За 2015 рік загинули вже більше 2000 осіб, які намагалися нелегально морем потрапити з Африки до Європи. У вівторок Японія запускає в експлуатацію ядерний реактор на атомній електростанції в місті Сендай на півдні країни. Це перший перезапуск реактора з 2011 року. Тоді сталася аварія на АЕС Фукусіма. Понад 50 реакторів зупинили для ремонту та перевірки. У колумбійському місті Медельїн стартував щорічний парад квітів. Головними вулицями пронесли мільйони живих рослин, оформлених у чудернацькі композиції та величезні букети. Ці традиції вже понад півстоліття. Також відбудеться ярмарок квітів, що триватиме 10 днів.
Останні повідомлення читайте на сайті Deutsche Welle українською, а DWновини розкажуть про розвиток подій завтра. На все добре, залишайтеся з нами.